Добрий день, діточки! В Україні 22 січня ми святкуємо День Соборності України. Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина – це наша Україна. І де б ми не були, у Києві, Івано-Франківську, Львові, Харкові, Одесі чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані, як ніколи. Ми разом. Ми нація нескоронних та вільних людей. А ти її частинка. Ти українець, ти українка, і ти маєш цим пишатися. 22 січня 1919 року з'єднались, стали цілісними та неподільними столітніми відірвані одна від одної частини єдиної України. 22 січня 1919 року відбулось воз'єднання Західної України та Української Народної Республіки в одну соборну державу. Ця подія має величезне історичне значення. Вперше українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. Новим гербом української держави оголосили тризуб. Головною традицією святкування для Дня Соборності став живий ланцюг. Ця традиція починається з 1990 року. Так люди продемонстрували свою єдиність. Ланцюг починався з Івано-Франківська і йшов аж до Києва. Ланцюг був 700 кілометрів, і у цій акції взяли участь до 3 мільйонів людей. Тепер Україна одна із найбільших європейських держав. В ній проживає 110 національностей, і всі вони є громадянами України. Багато років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та свій гімн.
Сьогодні ми знову боремось за свободу, єдність, волю, правду. Ми щиро вдячні усім синам і донькам України, які продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Ви теж можете підтримати традицію живого ланцюжка. Візьмемось за руки і покажемо, що наша Україна єдина і свободна. Я вас вітаю з Днем Соборності України! Дякую за увагу. До зустрічі! Слава Україні!
Героям слава!
Героям!